На Чернігівщині облаштовують безпечні простори для навчання дітей. 2 вересня перша леді України разом із командою фундації Олени Зеленської відвідала 4 відновлені укриття у школах і садочках області. Спільно з начальником обласної військової адміністрації В'ячеславом Чаусом поспілкувалися з дітьми й учителями. Бачили, як у цих просторах проходять заняття та як діти повертаються до звичного ритму навчальних буднів. Команда фундації організувала для дітей і заняття, під час яких фахівці ДСНС, Нацполіції та Центру екстреної медицини розповідали, як діяти в разі пожежі чи мінної небезпеки, чому важливо дотримуватися правил дорожнього руху та як правильно надавати першу допомогу. У регіоні працює вже 10 укриттів, відновлених коштом фундації. Для місцевих громад це гарантія того, що шкільне життя може тривати навіть за умов постійної загрози. Загалом в області працює 326 шкіл, у яких навчаються понад 83 тисячі дітей. І цього року більше 80% школярів Чернігівщини змогли вийти на навчання очно. Освіта і людський капітал – один з ключових напрямків для нашої прикордонної Чернігівщини. Це запорука майбутнього, тому робимо все, щоб наші діти могли навчатися у безпеці та з комфортом, всупереч російському терору. Вдячний Олені Зеленській та команді фундації за увагу до нашої області, прокоментував начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. Облаштування укриттів відбувається в межах напрямку фундації Олени Зеленської із забезпеченням дітям доступу до освіти. У відновлених приміщеннях є зони для навчання, відпочинку та ігор. Вони повністю безбар'єрні, а в дитячих садочках створені окремі кімнати з ліжками для сну. Загалом по Україні вже працює 30 відновлених фундацією укриттів у школах і садочках. Ними користуються понад 13 тисяч дітей. Під час війни укриття не вибір, а єдина можливість для очного навчання та розвитку. Сьогодні, коли сирена часто замінює дзвоник, діти мають право залишатися учнями, а не тільки свідками війни. Кожен безпечний та облаштований простір дає їм шанс на навчання, розвиток, спілкування з друзями та відчуття нормального життя, зазначила Олена Зеленська, перша леді України та засновниця фундації. 4 укриття на Чернігівщині облаштовані за підтримки уряду Аландських островів, Латвійського фонду «Зієдот ЛВ» та міжнародної компанії Bosch Group. У рамках поїздки перша леді також відвідала освітній простір «Школа супергероїв» у Чернігові. Він створений на базі обласної дитячої лікарні. Це частина мережі державних освітніх центрів в медзакладах, яка забезпечує дітям право на освіту під час лікування та реабілітації. Поки тривав ремонт, із лютого уроки проводили в палатах і коридорах лікарні. За цей час тут відбулося понад 3,5 тисячі занять для 400 дітей. У день візиту Олени Зеленської дошкільнята досліджували силу магніту. У ментальній кімнаті діти занурювались у світ VR. Молодші школярі проводили досліди з водою, а старші збирали електричне коло.
Сьогодні в Україні працює 20 просторів школи супергероїв. Вони запрацювали з початком навчального року за підтримки фундації. До кінця року команда планує відкрити ще три простори.